Чоловіка оцінюють по поступкам. Покажи, наскільки ти мене любиш. Я хочу бачити любов не на словах, а на діях. І багато-багато кого подібного просто переповнений Інстаграм і Тікток. Я просто чим більше спілкуюся сьогодні з воїнами, з чуваками, які дійсно на ділі показали проявлення великої чоловічої сили. Кількість жінок, які просто ненавидять їх і знищують вдома, коли їй просто не вистачає сили признатися в тому, що вона не вирулює. Якщо ти не вирулюєш, просто скажи йому: я не, не справляюсь з цим. Я не справляюсь з собою, зі своїми емоціями, я не справляюсь з тим, що завжди ти приділяв увагу мені, а зараз ти пішов, відчуваю, що мені потрібно знайти себе і перезібрати себе, тому що я не можу прийняти обсяг твоєї сили. А замість цього вона просто вздрючує йому мозги безконечно, знищує його, незадоволений безконечний їбальник по відео. Він робить все, щоб приїхати, зустрітися з нею, і вона незадоволена, всім незадоволена, подарунки, дії незадоволена. Любий, вона просто не може прийняти твою силу. Це не твоя провина, що вона не може прийняти твою силу. І ці зради, і ці просто виноси мозгов – це абсолютне, нарешті, проявлення її суті. Відпусти її і ніколи не принижуйся. Ти зробив стільки, ти пережив стільки, ти бачив стільки, настільки проявлена в тобі чоловіча потужна енергія. Ти все вже всім доказав. Тобі не треба нічого доказувати жінці. Справжня жінка буде любити твоє серце, твої дії. Ти вже зробив. Ти неодноразово вмирав і воскрешав. Не вбивай себе морально. Сьогодні жінка просто не може впоратися з тим, наскільки проявлена сильна чоловіча сила. І вона не може з цим просто не те, щоб змиритися, а прийняти це як найбільший дар, як неймовірний подарунок. Тому я просто щиро тебе прошу, не втрачай себе. Твоя тебе знайде, твоя прийде в твоє життя. Сьогодні тотально йде охота на український чоловічий ген. Його знищують сьогодні. Його знищують тотально жінки, які постійно щось хочуть від чоловіка, хочуть і хочуть і хочуть. Не можуть змиритися з тим, що нарешті завершується всратий матріархат. Коли жінка диктувала, що робити, куди йти, як розмовляти, як стояти. Я тебе прошу, побач більше. Не знищуй себе. Це особливий момент народження чоловічого такого дуже-дуже потужного нового життя.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити сто тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Тицяй та поїхали у майбутнє разом.